Медики підрахували, за вісім років існування цього центру тут народилося тридцять дві тисячі немовлят. Із них третина – найтяжчі пологи з різних районів області, дванадцять відсотків із сусідніх областей та Києва, адже слава про цей заклад пішла далеко.
Перед правительством всегда стоит две задачи. С одной стороны, строить и вводить вот такие современные комплексы, без которых лечение людей невозможно. <clears throat> И на это требуются очень значительные средства. А с другой стороны, не забывать про заработную плату врачей. Но мы не забываем.
Наш обласний перинатальний центр давно вже є базою передового досвіду для лікарів з усіх областей України, де щойно відкрили або відкриватимуть такі заклади.
Житомир – это совершенно особое место на перинатальной карте Украины, потому что уже десять лет здесь э, с большим энтузиазмом специалисты занимаются внедрением новых перинатальных технологий. Поэтому то, что было здесь а, э, дореконструировано, это прежде всего второй этап выхаживания, новые лаборатории. Это помогло им в той большой работе, которую люди начали уже давно.
Завдяки тутешнім спеціалістам і сучасним технологіям тут удвічі знизилася малюкова смертність, навчилися виходжувати новонароджених вагою до пів кілограма. З відкриттям перинатального центру, згідно національного проекту «Нове життя», тут з'явилися нові технології і обладнання, що допоможуть працювати ще краще.
Додалися ще два структурних підрозділи – це відділення другого етапу виходжування новонароджених і баклабораторія, яка буде цілодобово проводити бактеріальний контроль. Тому сьогодні центр запрацював в повному обсязі.
Завдяки національному проекту «Нове життя» Житомирський перинатальний центр отримав на нове обладнання більше десяти мільйонів гривень від держави, три з половиною з обласного бюджету та більше двох мільйонів від фонду Віктора Пінчука.